Розповідь «Чесний вчинок дівчинки». Ліда зростала у християнській родині, де мама від самих пелюшок привчала свою донечку до щирості, чесності та доброти. Дівчинка намагалася гарно засвоїти ненчині уроки. Якось у парку на лавці Ліда знайшла жіночу сумочку. Не знаючи, чия це річ, дівчинка принесла сумочку додому і показала ненці. «Матусю, поглянь, яку гарну сумочку сьогодні я знайшла. Треба подивитися, що там всередині». Жінка зазирнула в сумочку. Там були дрібні жіночі речі та гаманець із грішми. «Оце пощастило», – зраділа дівчинка. «Я маю сумочку та купу грошей, на які можна накупити багато солодощів». Невже ти збираєшся привласнити чужу річ? Матуся з докором глянула на Ліду. Дівчинка зашарілася, немов та півонія. Але ж я її знайшла, я не крала. Сумка просто лежала на лавці. Цю річ потрібно віднести до поліції. Можливо, та бідолашна жінка, яка загубила сумку, а з нею й останні свої гроші, зараз у відчаї. Вибач, мамо, про це не подумала, промовила Ліда. Я негайно віднесу знахідку до відділку. Дорогою дівчинка зустріла подружку. Ліда розповіла їй, як знайшла сумку, і ось зараз несе її до відділку. Подружка здивувалася. Ну, це вже зайве. Ти ж сама знайшла ці гроші, отже вони твої. Але Ліда твердо вирішила повернути сумочку і, попрощавшися з подружкою, пішла далі. У поліції дівчинка пояснила, що знайшла сумочку з грішми і хоче, щоб службовці повернули її власниці. Залишивши свою адресу, Ліда побігла додому. На душі їй було легко і радісно. Того ж вечора до них завітала сусідка, подруга матусі, яку дівчинка дуже любила й поважала. Гостя розповіла незвичайну історію. Сьогодні був такий складний день на роботі, а на додачу ще десь загубила свою сумку. Я навіть не сподівалася, що знайду. Про всяк випадок зайшла до поліцейського відділку, щоб написати заяву щодо пропажі. Та виявилося, що моя сумка вже чекає на мене. Поліцейські повідомили, що це ти, Ліда, її принесла. Яка я рада, що всі речі так і залишилися у сумці. Велике тобі спасибі за чесний вчинок. Мені так хочеться чимось тобі віддячити. Ні-ні, у жодному разі нічого мені не давайте, захитала головою дівчинка. Я така рада, що знахідка повернулася до своєї хазяйки. Для мене це вже нагорода. Нам із мамою навіть на думку не спало, що це може бути ваша річ, а то неодмінно принесли б її вам додому.
Звісно, моя люба, сусідка погладила дівчинку по голівці. Дякую тобі, моя дитинко. Коли сусідка пішла, мама й донька обмінялися поглядами і зрозуміли одна одну без слів. Обійнявши неньку, Ліда сказала: «Як добре, що ти вимагаєш завжди чинити чесно і правильно. Ти добра, розумна, чуйна мама. Я така рада, що ти моя». Жінка усміхнулася, її обличчя сяяло від щастя. Вона погладила Ліду по голівці і мовила: «Дякуй не мені, а Господу. Це ж Він робить нас чесними і порядними. Йому хай і буде вся слава».